Так, розпаковка інвертора тисяча шістсот ват, чиста синусоїда. Фірма-виробник Tataliken, прислали з Китаю. Вартість станом на січень двадцять третього року тисяча сімсот гривень в Китаї. А в Україні такі моделі коштують в чотири рази дорожче. Кабеля, щоб підключити до джерела живлення. Інвертор. Інструкція на китайському і два запобіжники. Так, дванадцять вольт на двісті двадцять вольт, чиста синусоїда, тисяча шістсот ват. Тут підключення, е, індикатор вхідної напруги. Е, ось тут дисплей індикатора вхідної напруги, е, вентилятор для охолодження. І з цієї сторони у нас кнопка включення, вімкнення, вимкнення і вилка на двісті двадцять вольт. Е, вилка європейського зразка, є моделі, які там продаються під Америку. Такий невеличкий. Зараз буду пробувати підключити. Виконав підключення інвертора до акумулятора. Акумулятор сімдесят чотири ампери в годину. Для більш довготривалої роботи будь-яких пристроїв потрібно більший акумулятор, але щоб перевірити, достатньо цього. Основна мета покупки цього пристрою — це заживити котел для опалення квартири. І зараз, в принципі, і перевіримо, як він працює. Значить, червоний провід плюс, чорний мінус. Є кнопка вімкнення. Показує вхідну напругу. Зараз включу котел. Під час роботи працює вентилятор такий, трошки є шум, але це не принципово. Підключив котел. Ось іде кабель. Тут пішов кабель і до котла. Зараз все виключу. Значить, це гаряча вода, це опалення. І це, і це виключив. Включаємо інвертор. Інвертор включився, котел включився. Перевіряємо, чи піде запалення. Включаю опалення.
Ні, котел не працює. Він не розпалює, значить йому потрібно. Значить потрібно йому або заземлення, або нуль. Для того, щоб працював котел, йому потрібна чиста синусоїда і або заземлення, або нуль. Це можна взяти з міської електромережі. Для цього я зробив переходник вилка-вилка, де є заземлення і де буде нуль. І буде включено інвертор в одну розетку, яка буде працювати в одному колі разом з котлом. Попередньо е, потрібно вимкнути автомат живлення всієї квартири. Переконатися, що всі інші електроспоживачі по колу вимкнені. І можна підключати. Включаю інвертор. Так, інвертор працює. Включаю котел. Котел вимкнувся. І включаю опалення. Зараз йде розпалювання, так як того разу. Не працює. Котел не включається. Якби йде розпалювання, працює турбіна, але не працює водяний насос. Два варіанти. Або цей китайський інвертор має неправильну синусоїду, але тоді все одно насос працював, але недовго. Або потрібно стабілізатор напруги. Є по котлу фазозалежні котли, де потрібно чітко фаза, чітко нейтраль. І для того, щоб в системі показати нуль для котла, я з'єднав в ось цій, в ось цій вилці нуль з заземленням. Зробив ось таке з'єднання нейтралі з заземленням.
І відповідно тут е, при вімкненні електроенергії я визначив де плюс, де мінус. І зараз це все попідключаю, перевірю, чи буде працювати. Так, під'єднав на даний момент інвертор, включив, вхідний в автомат в квартиру виключив і перевірю, чи працює освітлення. Освітлення працює. Вімкнув котел, зараз буде пробувати розпалюватись. Котел працює. Зверху попугайчик гріється. Висновок такий. Акумулятор, інвертор. Е, робимо провідник в мережу квартири. Е, в провіднику з'єднуємо е, контакт заземлення і контакт нуля і підключаємо. Але е, в даному випадку підключення нуля на заземлення є не дуже правильно, тому з цим всім потрібно правильно поводитись. В випадку відгоряння нуля, то може піти потенціал напруги на заземлення, при цьому, якщо якісь інші споживачі будуть вімкнені, вони можуть бути е, якби під напругою. Тому з цим всім треба правильно користуватися і потрібно це знати. Ну, якби на даний момент це є найдешева система такого аварійного живлення е, квартири. Ну, в залежності від кількості акумуляторів і їхньої ємкості можна і більші споживачі підключати. Ну, все. На цьому все.